Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні таке незвичне відео, відео з кухні. Як тако подивлюся в інтернеті, всі, хто займається свинарством, рано чи пізно починають займатися переробкою. І ми також, як би сказати, перший моє, мій кулінарний шедевр такий. Коли я різав своїх свиней, там така частина є в свині, як філейка, як називають її, м'ясо колія. І я попробував засолити, зробити в'ялене м'ясо. Ну і зараз ми подивимося. Три дні я його вимочував в солі, потім два тижні воно маринувалося спеціями, як би казати, в'ялилося. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Зараз я розкрию, тоді зніму. Ось я його вже розв'язав зараз. Ну, на вигляд так нічого. На запах також дуже смачно пахне. Зараз я його розріжу. Ось таке воно всередині. Ну що ж, я його скуштував. На смак також непогане. Ну, солене, тому що воно три доби засолювалося в солі. Але на смак добре. Спеції. Спеції я брав для вяленого в'ялення м'яса на інтернет-магазині «Аромат дерева». І ось тут ще два таких два куски. Ну, ці ще недовго стоять.
В спеціях їм ще потрібно півтора тижня маринуватися, в'ялитися. А це ось таке. Я не знаю, яке воно має бути. Ну, в мене вийшло таке, непогане. На смак також. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Пишемо в коментарях, що я зробив не так може. Ну, все добре.